Всім привіт! Сьогодні готуємо ПП тірамісу з гарбуза, ідеально підійде для Хеллоуіна. Відварюємо гарбуз, робимо розминочку, поки його чекаємо, і переблендеряємо в пюре. Далі беремо сирок, пастоподібний творог, відкриваємо, звісно, як завжди, по Рукожопському, і висипаємо в тарілочку. Ви можете взяти і від іншої фірми, додаємо одну чайну ложечку цукру, я ще трошечки не дала, зовсім потім. Далі додаємо сто грам цього пюре, відмірюємо, і в це пюре потім, котре у нас залишилось, ви додаєте обов'язково воду. Дивіться, перемішуємо, це буде наш крем. Додали воду до гарбуза, і у нас вийшло дві ось такі маси. Далі відкриваємо печиво савоярді і починаємо збирати наш тірамісу. Дивіться, на перших кадрах в мене тут він трошечки ще густуватий, я потім додам ще водички, трошечки він, звісно, да. Але нічого. Перший слой ми зібрали і далі пропитуємо кремом. Накладуємо дуже багато крему, не жалійте, щоб воно не було сухе, а дуже пропитане. Другий слой печива, ще крем, в мене всього вийшло два слої. Далі у нас какао, додаємо какао, присипаємо для краси і все готово. Накриваємо кришкою і в холодильник на пропитку. Всім смачного!